Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про покупки. Вивчимо найважливіші слова та фрази по темі шопінг. І допоможе нам у цьому епізоди з романтичної комедії "Красуня", як ви знаєте англійською Pretty Woman. І сама перша фраза – це робити покупки або ходити за покупками. Англійською go shopping, do shopping і просто shop. Ми ходимо від магазину до магазину, придивляємось до речей та їх цін. І англійською це називається shop around. Можна розглядати вітрини window shop або разом зі словами go і do. Go window shopping і do window shopping. What is she doing? She is window shopping. А що роблять продавці, коли наша красуня заходить до магазину? What are they doing? Її оцінюють по зовнішньому вигляду. They are judging the woman by her appearance. Або по-іншому, they are taking her at her face value. Хоча всі знають приказку, що не одяг красить людину.
I'm just checking things out.
May I help you? Або Can I help you? Або ще How can I help you? Як я можу вам допомогти? На що наша красуня відповідає?
I'm just checking things out.
I'm just checking things out. Інший варіант цього речення I'm just browsing. Я просто видивляюсь.
Are you looking for something in particular?
Are you looking for something particular? Ви шукаєте щось особливе? Look for – це фразове дієслово шукати.
Something conservative.
Something conservative – щось класичне.
You got nice stuff.
Thank you.
You got my stuff. Stuff – це те ж саме, що слово things. Звісно, ми цю фразу не будемо перекладати буквально, а перекладемо «у вас гарний одяг». Дивимось далі.
How much is this?
Далі вона питає про вартість. How much is this? Або по-іншому можна запитати How much does it cost? І все це означає скільки коштує.
I don't think this would fit you.
Їй відповідають I don't think this would fit you. Не думаю, що вам це підійде. Слово fit означає підходити, хоча є інші слова, такі як suit і match. Давайте розбиратися. It fits you означає це підходить вам по фігурі. It suits you означає, що це пасує вам до лиця. А it matches to your shirt можна перекласти як гарно поєднується з вашою сорочкою. Повертаємось тепер до нашого діалогу.
Well, I didn't ask if it would fit. I asked how much it was.
I didn't ask if it would fit me. I asked how much it was. І тут вона каже: я ж не запитувала, чи мені підходить, я запитала ціну. Речення вжито в минулому часі. І далі йде часове узгодження, тому will стоїть у другій формі would.
It's very expensive.
It's very expensive.
It's very expensive. Це дуже дорого. Знаємо, cheap протилежне до слова expensive. Cheap – дешево.
Look, I got money to spend in here.
Look, I've got money to spend it here. Слухайте, в мене є гроші. Spend означає витрачати.
I don't think we have anything for you. You're obviously in the wrong place. Please leave.
I don't think we have anything for you. Не думаю, що в нас є щось для вас. You are obviously in a wrong place. Очевидно, що вам не сюди. Або дослівно очевидно, що ви не в правильному місці, не тут. Please, leave. Вийдіть, прошу вас. Наразі в нас ще один невеличкий епізод. Давайте його спочатку переглянемо, а тоді розберемо кожну фразу.
Hi.
Hello.
Do you remember me?
No, I'm sorry.
I was in here yesterday. You wouldn't wait on me?
Oh.
You work on commission, right?
Yes.
Big mistake. Big. Huge. I have to go shopping now.
Hi, hello. Do you remember me? Ви мене пам'ятаєте? No, I'm sorry. Ні, вибачте. I wasn't here yesterday. Я заходила сюди вчора. You wouldn't wait on me? Ви на мене не чекали? Зверніть, будь ласка, увагу на слово wait on me. Можна сказати wait on me, а можна сказати wait for me. Wait for – це більш стандартна фраза, коли ми на щось чекаємо або на когось. А wait on me – це ми чекаємо на когось, щоб його обслужити. Далі. You work on commission, right? Ви ж працюєте за відсотки, тобто від продажу. Yeah, так. Big mistake. Big, huge. I have to go shopping. Велика помилка, просто величезна. Іду в інші магазини. Ми розібрали з вами короткі епізоди з фільму, але, звісно, існує ще багато виразів, які будуть корисні, коли ви йдете до магазину одягу. Тому проходьте за посиланням під цим відео і завантажуйте більше розмовних фраз.